У Рівному активно збирають та продають каштани. Про таке заняття в обласному центрі люди згадують щороку, адже це додатковий заробіток. Рівнянин Валерій каже, що каштани здає на переробку, з них виготовляють настоянку. І таким чином чоловік лікує кінцівки та хребет.
Натирання рук, ніг, позвоночника. Я здаю, а вони там роблять, а потім я їх беру.
У Рівному каштани збирають усі – від дітей до пенсіонерів. Для одних це цікаве дозвілля, іншим – спосіб трохи підзаробити. В обласному центрі каштани приймають по вісім гривень за кілограм. Підприємиця Катерина Саулевич займається збутом сировини вже десять років.
Ну, цього року багато каштанів несуть. Не знаю, дуже багато. Мені здається, багато. Е, ну, ще, мабуть, до кінця тижня і все. Бо вже, мабуть, їх мало осталося, бо перенесли. На тому тижні дуже багато несли.
Є й серед рівнян ті, хто збирає каштани щороку й добре знає місця, де їх найбільше. Кажуть, цьогоріч урожай справді рясний.
Здала д- два пакетика, такі не крепко великі. То я цього року мало. Я бувало таке, що взагалі в мене такі місця були, що я здавала багато. Разів два ходила, більш ні. А раніше я цим займалась трошки, просто була більш вільніша, де і це от. То почти кожен рік здавала.
Після кількох дощових днів і сильного вітру каштани швидко опадають із дерев, і шукати їх в опалому листі непросто, розповідають місцеві.
Я на роботу не хожу, тому що в мене проблеми з здоров'ям. От. А так от вийду, прогуляюся, як погода нормальна.
Каштани приймають підприємства, які займаються їхньою переробкою та виготовленням настоянок і косметичних засобів. До слова, збір каштанів триває у різних регіонах України. У деяких містах їх збирають на підтримку Збройних сил України. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.